Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про літературу, про історію і про те, що історія має, на жаль, тенденцію до відтворення, якщо зло не покарано. Власне, приводом для нашої розмови є містичний трилер, який має назву «Спадок на кістках» авторства Юлії Чернінької. Я покажу вам цю книжку і з великою приємністю представлю авторку, яка сьогодні є нашою гостею. Пані Юлії, вітаю вас в Івано-Франківської студії Галичини.
Вітаю.
Вітаю вас. Це вже друга книжка, яку ви презентуєте цього року. Дуже приємно, що презентуєте її, зокрема, і для івано-франківської публіки. І давайте тоді трішечки саме, власне, містичний трилер, я скажу глядачам, містичний трилер, який має під собою історичне підґрунтя, тобто в його основі саме історична трагедія, події, які відбулися в сорок першому році, про них ми розкажемо, але давайте трішечки про жанр. Чому саме цей жанр ви обрали містичного трилера, щоб розповісти цю історію?
Ну, це взагалі мій такий жанр, тому що, зокрема, не тільки цього року, у мене і раніше виходили книги, і вони, в принципі, завжди містика, або навіть коли я писала серію книжок для дітей «Лицар Смарагдів ордену», це було фентезі. Ну, це мені, мені це близько, мені це близько, мені це подобається, і, мабуть, тому містика. До того ж, мені здається, що ем, от такі ем, книги з тлом історичним, дуже важливо, щоб їх ем, розповідали. Ем, от дивіться, історичні книги не так вже й багато люди читають, правда? Е, ну, є, є, звичайно, Сергій Плохій, який дуже пише так легко, приємно, його зараз більше читають, от е, «Брама Європи», ця книга прекрасна. Але взагалі-то історичні книги не так вже й багато люди читають. Натомість е, література жанрова, вона користується набагато більшим попитом. І, на мою думку, такі речі, як, от, наприклад, ця трагедія Саліни, важливо, щоб художники малювали, щоб режисери знімали, щоб сценаристи писали, а ми, літератори, також писали саме в такому жанрі, який користується попитом, щоб чим більше людей знало про це. Тому що, коли я взнала саме про цю трагедію, я була шокована, наскільки вона, вона невідома зовсім.
Власне, я думаю, що, напевно, і наша, наші глядачі не зовсім, не, не всі знають цю назву, але для аналогії, напевно, більш відомо це Дем'янів Лаз в Івано-Франківську, це події одного масштабу. Це червень сорок першого року, коли ен ка ве де розстріляло українських патріотів, українських в'язнів, розстрілювали їх і біля Станіславова, розстрілювали їх і на Львівщині, і на Тернопільщині. І Саліна – це соляна шахта, урочище, де було закатовано понад три тисячі людей, я так розумію.
Саліна – це страшне місце страшного радянського терору. Це соляна шахта, яка знаходиться поблизу Добромиля. Саліна, тому що соляна. Це е, глибина цієї шахти, кажуть, що це більше як сто метрів. І так за окремими розрахунками там десь три з половиною тисячі людей полягло. Вони були вбиті, замордовані, і, як кажуть, що і живими туди вже кидали. І, Три з половиною тисячі людей, так. Це страшна цифра, і коли я... я... Як взагалі зародилась ця книга? Я з одною пані познайомилася, ми розмовляли, і вона сама з Добромиля, і зайшлося саме за Саліну. І я чула про це, я знала, а я ж е, львів'янка, я з Західної України, тобто і то я не знала всіх цих подробиць. І коли вона мені ці всі подробиці розповіла, ой, а на той момент у нас в сім'ї сталася така е, трагедія, тому що ми взнали, що мій племінник, син моєї сестри, зник безвісті в Бахмуті. Ми дуже були, і є, але на той момент це взагалі зовсім було, ми тільки взнали в такому страшному тригерному стані. І я так собі, вона мені це розповідає, ну ми вже поговорили, і я так собі думаю, боже, це минуло якихось вісімдесят років, а про це ніхто не знає, ніхто не говорить, одиниці знають, одиниці говорять. І думаю, а це от що зараз відбувається, а якщо так, так само може трапитись, що мине якихось п'ятдесят років, і люди про це почнуть отак забувати. І це мене підштовхнуло, що я, що я хочу написати про це книжку, і саме таку масову більш літературу, яку, яку читатиме багато людей. І я в той же день сіла і почала писати. І, і справді, я тепер бачу по відгуках, в Тіктоці, в Інстаграмі, що цю книжку дуже саме молодь, зовсім молоді люди почали читати, які про Саліни ніколи в житті не чули. І вони самі шоковані, і їм цікаво, і вони переповідають іншим. Це важливо.
А чому, на вашу думку, власне, настільки мало інформації, настільки мало меморіалізації цієї трагедії? Тому що, ну, Дем'янів Лаз все ж таки на Прикарпатті знають, так? Тобто відбуваються пам'ятні заходи, знімали документальні фільми. Чому Саліна не настільки в інформаційному просторі була присутня як символ?
Ну, дивіться, бачите, взагалі українська історія, вона багряна від таких всяких кровавих страшних плям. Ці репресії, ці виселення людей, голодомор. І про ці, про ці страшні речі написано дуже багато літератури, зокрема художньої. А от такі локальні історії, які, можливо, трішечки менші по масштабу, але не менш страшні, вони менш висвітлені. І, і я знову повторюся, і що кожен, хто знімає, малює, пише, ми повинні це, про це говорити. Про це не можна мовчати, тому що люди поклали найцінніше, що в них було. Тисячі людей поклали своє життя, і ми повинні, найменше, що ми можемо для них зробити, це говорити про це. Тому що е, основний меседж цієї книги, він який? Непокаране зло, воно завжди повертається. І якщо про це мовчати, то а як, яким же чином воно буде покаране? Дивіться, як навіть про Бучу весь світ знає, весь світ говорить, а про Саліни навіть тут, на місці, знало мало людей. Тому от, от так я написала, і це було дуже сильне, якийсь такий поштовх, дуже сильне бажання. Я кажу, в той самий день я з нею поговорила, ввечері я вже сіла писати.
Тому що в мене, в мене навіть не було сюжету як такого, в мене була ця історія в голові. І завжди, коли я пишу, в мене є головний герой, якого я зразу собі вигадала, і локації, на яких відбуваються події. А потім так навіть цікавіше писати набагато, тому що коли ти наперед не знаєш, що буде відбуватися, ти начебто вже і, і автор, і читач водночас. І, і тебе це захоплює в два рази більше. З більшим захопленням це робиш. Ти сідаєш і о, відбуваються якісь події, про які ти навіть... Ну, тобто герої починають жити своїм життям окремим.
Ви їздили туди на місце? Дивилися?
Я розмовляю зараз з певною людиною, яка мене запрошує, і ми так, я хочу поїхати подивитися. Хочеться, знаєте, таке відчуття, що хочеться опинитися серед тих дерев, які це бачили. Таке враження, що там навіть пташки будуть інакше співати. Хоча це не так, звичайно, це все в нашій уяві. Але сам факт, про, ну, я так як, як мисткиня думаю собі, що ці дерева, вони це бачили. І от постояти біля того дерева і відчути оцей мороз по шкірі, ну це важливо. До речі, там в дев'яносто п'ятому році на тому місці поставили пам'ятник. І той пам'ятник, він такий дуже моторошний, це людина, яка вилізає начебто з тої шахти з задертими догори руками, ті руки роз'їдені рапою, навколо такі високі, ну не патики, як це сказати, такі металеві, то такі, та, металеві такі догори грати, і зверху на них терновий віночок.
Грати, чи як це сказати, такі так?
І ще там зробили ем, цю ем, капличку збоку. І там правилося, і так як місцеві розказують, з ким я спілкувалася, хто звітом з тих країв, що чим далі все менше людей приходить кожен раз на ті роковини. Ну, от так є. Маємо те, що маємо.
А я читала, що там був санаторій, так? Тобто після Другої світової війни там зробили санаторій.
Потім, ну а як же ж?
Тобто на могилах, справді, на кістках зробили санаторій.
Та. А, та, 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 та. Ну, ця назва «Спадок на кістках», вона в... Вона, от треба прочитати книжку, тоді можна зрозуміти. Там зразу багато йде е, напрямків, які вона означає. І це і Саліни, це і будинок, в якому буде та картина, це і сама по собі картина, яка є спадком, але він так само на кістках. Ну, це вже не буду переповідати сюжет, але ця назва не є сугубо прив'язана е, до, е, до шахти.
Власне, це загалом наш спадок, і, і я так розумію, що події відбуваються в кількох часових площинах.
І так.
Тобто це безпосередньо сорокові роки і наш час, наш чи вже чи трішки раніше?
Так, так. Події відбуваються
Скажімо, це вже після повномасштабного вторгнення відбувається наш час, чи трішки до?
до. Події відбуваються сорок перший, сорок сьомий рік і е, до повномасштабної, якраз перед, перед, перед. І е, Герої звітам, звітам вони переплетені і вони чимось всі пов'язані між собою, або якимось сімейними зв'язками, або саме безпосередньо цією трагедією, яка була в Салінах. І навколо цих героїв, які вже є наші сучасники, відбуваються дуже моторошні і дивні, і незрозумілі події. І оцей головний герой Маркіян Вишневецький, телеведучий, галерист, інтелектуал, він береться це все розплутувати, і він розуміє, що, що його рідні загинули там. І е, це таке хитросплетіння йде, після якого читач аж в самому кінці знає, от, а що ж таке є головний цей справжній спадок, який секрет цього спадку на кістках.
Ну і, власне, якраз перед повномасштабним вторгненням, перед тим, як, на жаль, ці події знову маємо повторення, таке страшне повторення саме зараз.
А як же в двадцять другому році ми маємо повторення? Тому що непокаране зло, воно завжди повертається. Це така гучна фраза, але вона дуже-дуже правду несе в собі.
Які відгуки ви вже чули за цей час про книжку, які, можливо, вам, вам найбільше запам'яталися і були неочікуваними?
Ви, ви знаєте, моя перша книга вийшла в дві тисячі десятому році, я її писала разом з сестрою. Сестра моя теж письменниця, Олена Чернінька, до речі, в неї теж нещодавно у видавництві Старого Лева вийшла книжка про її сина, це який пропав безвісті, вона називається «Лемберг, мамцю, ну не плач».
Я скажу, що вона була в нашій студії, ми теж про неї говорили, так, тому...
Так, так. І от ми разом з нею колись писали в парі, в чотири руки, <laughs> не, не в чотири, в дві. Писали ми з нею, і оце наша перша книжка вийшла в дві тисячі десятому році, і мені є з чим порівняти. Ви знаєте, раніше, от, я так кажуть, раніше дерева були більші, але, але це справді так. На, на, на вищому гатунку критика стояла, тому що я, як зараз пам'ятаю, у мене навіть вдома є такі від обуві така коробка, і в тій коробці такий стос газет, і в цих газетах суцільна критика по роману йшла. І це надзвичайно цікаво було читати, тому що писали люди, справжні літературознавці, люди, які, які з величезним багажем знань, які мають з чим порівняти, які розуміють, що від чого могло, могло піти і, і чим завершитися. А зараз трошки в нас такий час, зараз е, букблогерство вийшло наперед, а тої доброї старої критики, яка препарує книгу і, і навіть самого письменника, цієї критики вже в обмаль залишилося. І мене це засмучує трішки, тому що мені здається, що е, ну, не може е, зовсім молода людина, яка веде цей блог і має багато підписників, е, от, наприклад, розумітися на всіх книгах одразу. Ну, не може. Цій людині може... От я по собі сужу. Я, наприклад, не люблю фентезі. Ну, от не люблю. І дайте мені найкращого автора, найкращу книгу, яка визнана, я прочитаю, мені все одно не сподобається. То що ж я тепер маю казати, мені не сподобалось? Ні, я просто повинна читати те, що в моєму смаці, тоді я зможу об'єктивно оцінювати. А у букблогерстві цьому переважно зараз вони читають всі книги, які виходять, і ставлять свої оцінки. Ну, зрештою, ми маємо таку ж саму ситуацію в журналістиці. Якщо подивитися, куди зараз скотила журналістика, до телеграм-каналів, ну, тому що в більшості випадків всі люди мають в телефоні купу телеграм-каналів і всі новини читають звітам. Це, це не добре, ну, але у, у, у всіх часах є якісь зміни, ми наразі маємо такі.
Ну, але і книжки теж потрібні. Ми бачимо, що книжки виходять, що книжки купов-, розкуповують, так, і відгуків багато.
Книжки виходять, і відгуків багато. Та, відгуків багато, я собі гуглю, дивлюся. <laughs> Для, для е, автора це дуже важливо. І позитивні відгуки, і негативні відгуки, любі відгуки важливі, тому що це означає, що тебе читають.
Ну, і все ж таки містичний трилер, це, я так розумію, з елементами детективу, так?
Ну, вони розслідують, це, це, ну, детектив в нашому розумінні, в моєму розумінні це якесь вбивство, і хтось розслідує вбивство.
Він досить таки для широкої аудиторії, це твір.
Тут такого нема. Вони розслідують ці дивні події, які навколо них, і чому це відбувається, хто це, що це. І вони тоді починають занурюватися в минуле, і з того минулого вони взнають такі речі, що сироти шкірою їм ідуть.
У вас дуже багато, я так розумію, дуже багато дійових осіб. Чи вони всі вигадані, чи є в них якісь прототипи реальні?
Ні, вони всі, всі вигадані, але я скажу, що я коли писала, я дуже багато е, читала хроніки міської, львівської. І там є такі моменти, наприклад, там є, як одна з героїнь їде трамваєм, і трамвай їде по вулиці Коперніка. Зараз по вулиці Коперніка нема трамваїв, але в ті часи був. І був такий випадок, коли трамвай зійшов з рейок і врізався в будинок, і була сильна аварія, дуже багато жертв. Я це, це описую. Тобто там багато є такого, що, що справді відбувалося. Наприклад, про концерти Штепселя й Тарапуньки в театрі Заньковецького. А ще був такий момент, якась теж мені одна дописувачка написала, каже, джазу в той час не було, тому що моя героїня, вона читає в газеті, що буде концерт, збирається на концерт джазового колективу в сорок сьомому році. Але я ж читала міські хроніки. І я знаю, що в сорок сьомому році взимку приїздив київський колектив, де був джазовий, джазовий колектив, де фронтменом був Юрій Тимошенко. А Юрій Тимошенко – це той, хто потім е, став Штепселем чи Тарапу...
Mm.
Тарапунькою, ні, Штепселем. <laughs> Це один, один, один з цих двох персонажів.
Mm.
І е, потім вже в сорок восьмому році вийшов, е, заборона вийшла на джаз, на саксофони. І тоді казали, що серед львівських музикантів ходила така мова, що їм порозкручували саксофони. Тобто отакі моменти є, та, е, такі, що можна. А, а саме персонажі, ну, мабуть, в мене є дуже бурхлива фантазія, яка в мене, до речі, ще з дитинства.
Тому що в своєму дитинстві я мамі розповідала казки, а не мама мені. Я їх вигадувала, мама слухала.
Ну, у вас дуже багато журналістів, знову ж таки, так розумію, героїв, ну, пов'язаних людей з, ме- з медіа.
А є... А, ну так, це, це, це можна зрозуміти. Моя перша освіта, я викладач бандури, вчителька по бандурі, такий інструмент з дуже-дуже багато струн. А друга освіта, я журналіст, я працювала в Києві в газеті репортером, я працювала на телебаченні е, редактором.
Тобто, все ж таки, щось є. Якщо це не реальні прототипи, то хоча б ситуації можуть бути так.
Для мене, ну це, це, це та царина, яка для мене максимально зрозуміла, тому що я там дуже сильно занурюю читача, всякі такі інтриги, що відбувається, ну, тобто я це дуже добре знаю.
І все ж таки, якщо тако підсумувати, ця книга, для кого вона, для якої аудиторії, тому що, скажімо, на своїй сторінці ви пишете, що варто, варто, напевно, ставити маркер тридцять плюс, так, на книжки, то зовсім юні люди не, не, не зрозуміють, можливо, ці події.
Я би, та, ви знаєте, в мене просто е, всі герої в моїх книжках це сорок плюс, п'ятдесят плюс. Тут є тиктокерка одна дуже е, така з величезною аудиторією, їй сімдесят п'ять. Так. Ну, тут герої дуже цікаві. Тут е, інструкторка йоги, е, тиктокерка сімдесятип'ятилітня, маленька дівчинка Юля, яка спілкується з уявною подругою Гуською, яка, як виявиться, потім є людиною взагалі з сорок першого року. Ну, е, потім цей головний герой Маркіян Вишневецький – це тележурналіст е, і галерист. Йому теж п'ятдесят з чимось років. Тому мені здається, що не дуже цікаво зовсім молодим читати, тому що от моя книжка, наприклад, «Барні шістсот тринадцять», яка вийшла е, трошки раніше теж цього року, там головна героїня Марія Лакрицька, співачка, якій шістдесят п'ять років. Ну, е, мені здається, щоб зрозуміти їхні вчинки, їхні думки, чому вони роблять так, а не інакше, тому що е, письменник не повинен пояснювати. Він просто говорить, а людина, яка вже прожила, має якийсь досвід, якийсь певний нерв, якусь певну струну, яка це лапає, вона це розуміє. А якщо людині двадцять років, вона просто цієї струни ще не має. От, от дуже цікавий момент. Є такий фільм е, «Війна подружжя Роуз». Надзвичайно, знаєте цей фільм?
Угу.
Надзвичайно. Я дуже люблю, тому що я дуже люблю цих акторів. Майкл Дуглас і ця акторка головна, яка грала, зараз не можу згадати, як її звуть. І я колись в юності, коли дивилась цей фільм, я бачила комедію, я сміялась. І нещодавно я включила його, бо я дуже люблю, я дивлюсь, а це така трагедія. А це такий сумний фільм, моментами плакати хочеться. І, і от дивіться, минуло двадцять років, один і той самий фільм, одні й ті самі очі. Бачать зовсім по-різному. Тому я так вважаю і про ці книжки. Мені здається, що от після тридцяти якраз добре. А поки ти ще зовсім юний, ти просто можеш не зрозуміти, чому цей герой робить так або каже так. Тобі буде виглядати, що це якийсь картонний персонаж. Ні, він справжній.
Ну і, власне, і герої тут теж у вас люди з досвідом, з, з бекграундом життєвим, і не, тому вони цікавіші.
Ну от, от та, в тій попередній книжці ця співачка, їй шістдесят п'ять років, і вона, вона не може змиритися з цим, що вона колись зірка, красуня, а, а все, краса йде, зірковість іде. І оця її біль, ну цю біль не зрозуміти, будучи зовсім юною людиною, ти будеш дивитись на неї і думати, ой, і, можливо, ще й засмієшся. А це не смішно. Це дуже гірко.
Так, ну тобто ми так намалювали дуже загалом таку, і психо, тобто тут і історичний трилер, так, і психологічна е, драма, і загалом ще цікавий такий динамічний сюжет.
Так, так.
І скільки у вас тут, скажімо, в цій книжці, скільки у вас персонажів? Бо я так нарахувала вже досить багато.
Ну, я не, я не рахувала. Багато. Такий калейдоскоп цілий. Ну, бачите, воно як буває, дві книги, в першій ви ж там головна героїня, в принципі, вона одна постійно в різних декораціях, а тут ні, тут так. Ну, так, так мені пішло. У мене взагалі зараз цей рік дуже такий, е, багато мені, мені писалося. І в мене зараз навіть у видавництві ще лежить рукопис, який я, я би дуже хотіла. Я сподіваюся, що так само в цьому році вийде. І тоді я закрию такий свій гештальт. Я, я за рік, в, в мене вийде три книжки, я дуже хотіла, щоб в мене це вдалося. Книжка теж буде трилер, але не містичний, просто трилер, і називай мене Клас Байер.
Теж на, скажімо так, базується, ну тобто відбувається на наших локаціях галицьких.
Ой, там буде дуже багато локацій. Там буде ем, Львів, Несебр в Болгарії, Сопот і Гданськ, і навіть Каліфорнія.
А що для вас загалом зараз література? Тому що ви почин... казали, що ви як музикант починали, журналіст, зараз для вас література – це що?
Для мене література – це, це як похід до психолога. От я, наприклад, у нас зараз такі важкі часи, і відбуваються навколо такі речі, дуже багато людей ходить до психологів, а в мене є таке упереджене ставлення. Ну, це моє особисте. От моє, мене ставлення упереджене. Я не розумію, як я можу прийти до людини і розповідати їй про все своє сокровенне, а вона за це з мене візьме е, дві тисячі гривень. Ну, тобто вона просто мене слухає, щоб взяти ці гроші. І мені ці речі не вкладаються в голові. Хоча це, знову ж таки, це моє упереджене ставлення, але воно в мені живе, і я цього не розумію. Але от саме письмо, це ж, е, розумієте, в той момент, коли ти пишеш, ти ж не є вже собою, ти є тими людьми, про яких ти пишеш. І це такий відпочинок для мозку. Ти в цей момент взагалі не думаєш про себе, про своє життя, про всі події. Це краще, ніж психолог, тому що ти на кілька годин випадаєш зі свого, а потім це як після медитації, свіженький виходиш. Так ще є бонус, ще є великий текст, який можна надрукувати. Тому для мене письмо – це, це така медитація.
Я навіть вже, вже казала про це, я вже помічала, що в мене, коли я входжу в цей стан такого швидкого написання, в мене може навіть телевізор поруч грати, можуть розмовляти тут якісь рідні, щось. Я не чую, я, я вся там. От коли такий стан, ну це і є медитація. Таке провалля творче. Ой, не, не, ні, звучить погано творче провалля, піднесення.
А ви можете... Так, <laughs> краще піднесення.
Творче піднесення.
А взагалі, коли от, от ви пишете про героїв, вони керують вами, чи керують сюжетом, чи ви намагаєтеся їх вести? От, скажімо, ти маєш туди дійти, я відчуваю, що ти маєш туди дійти, і хочеш так, як йди.
Отак, як я вже казала, є локації і є герої, і вони живуть своїм життям, і мене це максимально влаштовує, бо мені цікаво. А коли я якось намагалася розписати наперед главу і, і сісти і писати, мені не дуже вже цікаво. Я люблю, щоб вони самі керували. Але, розумієте, справа в тому, що ти, коли описуєш героя, ти вже максимально знаєш його характер, його звички, що він як може... Він, ну, він не може втнути щось таке, що йому захочеться. Все одно він зробить те, що він має зробити, бо ти розумієш уже, що це за людина і які в неї стержень. Ну це знову ж таки, бачите, це треба володіти певними якимись такими навичками психолога. От мені сестра завжди говорить, вона мені вже казала, іди на третю вищу освіту, тобі треба йти на психолога. Вона каже, я коли з тобою поговорю, от навіть після цієї страшної трагедії, яка у нас в сім'ї зараз, вона коли зі мною поговорить, їй легше. Я так собі думаю, що, можливо, це дійсно є такі люди, в яких от від народження є дуже сильне відчуття, як може вчинити людина в тій чи іншій ситуації, і от для письменства це, це дуже добре.
А як ви разом писали дуетом? Теж цікаво.
Ой, це було надзвичайно. От з нею ми так само був, ну там же, звичайно, був сюжет, але ми розбивали, це твої герої, це мої герої, там вони переплетуться, там не переплетуться, і ми окремо, ми не сиділи поруч, ми зовсім могли бути в різних кімнатах або в різних квартирах. Потім ми сідали разом і то все сплітали. І жоден критик, а тоді критики було дуже багато, не, не бачив, де рука одної, де другої.
<laughs> Насправді дуже цікаво відчути, так, так би мовити, зануритися в цю атмосферу, так.
Може, може ми колись ще й до того повернемося, не знаю.
Ну, вже з іншим досвідом, так, своїм, і, можливо, буде так.
Так, так.
Це інша синергія, вона буде ще щось, щось нове.
Так.
Чи немає думки все ж таки змінити жанр, від трилеру перейти до чогось іншого?
А у мене є ще одна моя царина. Це дитячі книжки. Я вже казала, що я писала «Лицар Смарагдів Ордену», така серія. Вона, до речі, ще й в продажі є, якщо загуглити. А зараз я пишу серію книжок, яка називається «Комісар Яблучко». Чому «Комісар Яблучко»? Це теж така цікава історія, такий момент. Мій син, е- там в книжці це описується цей момент. Батько приносить, дарує йому рації, і виходить в інший коридор, і до нього там алло, алло, чи як вони там, прийом, прийом говорять. А син бере рацію і не знає, як назватись. Хто дивиться, я, ваза з яблуками на столі, а на яблуку наклеєчка. Він знімає ту наклеєчку, клеє собі на чоло і каже: «Комісар Яблучко, прийом!»
І я, мене це, мене це так розсмішило, і оце пішла серія «Комісар Яблучко». І саме так вона починається. Цей головний герой, хлопчик Ярко, він отак робить, він стає комісаром Яблучком, і це якраз детективна серія для дітей, детективи. І в мене вже є написано е, три е, рукописи, вони вже в видавництві, в видавництві Старого Лева. Четвертий на четвертим я працюю, і ми хочемо, я хочу, щоб це була така велика серія до десяти книжок. Ну, але з Божою поміччю, якщо все вийде, то вона буде виходити в двадцять п'ятому році. Ну, але зараз щось планувати – це така справа не дуже вдячна. Тут вже як, як, як станеться, так буде. Але я планую.
Ну, це чудово, будемо сподіватися і будемо чекати вас тоді з, з прем'єрою, власне, детективної дитячої серії тоді в цій студії.
Так що я кажу, та, кажу, крім такої містики, потужної дорослої, а от в мене таке, бачите, зовсім два різних поля. А тут от дитяче, я дуже люблю. І в мене є такі вже рідери, читачі. От мій син і син Мар'яни Савки, головної редакторки видавництва Старого Лева, він читав. І от дітям подобається, ну це саме головне.
Так, це головні критики.
Це головні критики, до речі, так?
<laughs> Так. Якщо їм подобається. Наостанок, власне, як висновок з нашої, з нашої розмови, «Спадок на кістках», чому його варто саме зараз прочитати людям? Навіть якщо хтось, можливо, скаже, і так скільки всього негативу в новинах довкола, навіщо мені ще згадувати про якісь події, які відбувалися вісімдесят років тому?
Тому що це вже знову ж таки ми повторимо цю фразу, яку ми казали, непокаране зло, воно завжди повертається. І ті люди, які поклали своє життя, свої кістки, вони варті хоча б того, щоб про них пам'ятали. Про них знали, про них пам'ятали і про них згадували. Тому що, кому, до речі, цікаво, добре ознайомитись з цією історією, є такий сайт «Історична правда». На ньому дуже-дуже гарно це все... Ну, там не тільки про Саліни, там багато про що можна почитати. Це неймовірний кладезь інформації «Історична правда», цей сайт. Але от саме коли є бажання прочитати про Салінську трагедію, я, я звідтам багато так само почерпнула.
Власне, тобто я нагадую глядачам, що в основі все ж таки є реальні історичні події, тобто це не вигадка, це не якась містифікація, це не вигадка, от, тому що ми знаємо, що багато трилерів можуть базуватися на якихось фантастичних теоріях. Це справді історичні події, які відбувалися і які, на жаль, впливають на нас сьогоднішні.
Сам трилер в тому, що ці люди, як там написано в анотації, з фотокарток, з фотокарток вони оживають. І вони, ці люди, вони з'являються в, в нашому часі, розумієте? От дивіться, я розказую, у мене сироти тілом.
Угу.
У вас так само буде, як будете читати, я сподіваюся.
Але все ж таки люди були живі, трагедія відбувалася, і ми сьогоднішні, ми мусимо якось це досліджувати, рефлексувати і розуміти, так, і готуватися, в принципі, готуватися.
Обов'язково.
Можливо, якби ця книжка вийшла швидше, якби ми більше знали, то і не було б такого здивування в двадцять другому році від подій в Бучі чи в Маріуполі, чому наші вороги саме так поводяться.
Так, так. Так, так. І оце, як я вже казала, що про Бучу багато знають, а про це не знають. А якби знали раніше, не було б такого подиву. Ви дуже, ви дуже правильно підмітили.
На цьому завершуємо. Рекомендую всім прочитати, дізнаватися більше і запрошуємо вас до нас з детективної дитячої серії. Будемо говорити про дитячу літературу. Чекаємо з нетерпінням на вихід цих книжок.
Дякую.
Юлія Чернінька була нашою гостею. Дякую глядачам, що дивилися. Читайте українське, дізнавайтеся про наше минуле і дивіться «Галичину». Побачимось.